Привіт, друзі! Вас вітає Толян UK, і ви слухаєте мій подкаст. Як завжди, радий бути з вами. Сьогодні хочу поговорити про те, що багато турбує щомісяця, про наші рахунки. Життя у Великобританії не з дешевих, але завжди є способи зекономити, якщо знати кілька хитрощів. Тож давайте поговоримо про це докладніше. Перше, на чому можна зекономити, це енергія. Газ, електрика – це великі витрати, особливо в зимовий період. Один з найпростіших способів подивитися, чи ви використовуєте енергоефективні лампочки. LED-лампи коштують трохи дорожче, але вони довше служать і споживають менше електроенергії. Ще одна порада. Перевірте, чи у вас ізольовані вікна й двері. Якщо ні, то прості гумові ущільнювачі можуть значно зменшити втрати тепла, і вам не доведеться так сильно гріти оселю. До речі, ви знали, що можна економити, якщо використовувати побутові прилади у певний час? Наприклад, багато постачальників енергії пропонують дешевші тарифи вночі. Якщо у вас є посудомийна або пральна машина, спробуйте запускати їх у цей час. Це невеликі зміни, але за рік вони можуть дати хороший результат. А тепер про воду. Тут, у Великобританії, часто встановлені лічильники, і це означає, що ми платимо за те, що споживаємо. Ось кілька простих трюків. Коли чистите зуби, не залишайте воду текти. Для душу краще використовувати економний розпилювач. Він споживає менше води, але все одно дає хороший напір. І перевірте, чи у вас немає протікань. Навіть маленький кран, що капає, може додати кілька зайвих фунтів до рахунку. Інтернет і телефон – це ще одна стаття витрат, де можна зекономити. Порівняйте різні тарифи й операторів. Інколи старі клієнти платять більше, ніж нові, і все через те, що просто не переглядають свої контракти. Подзвоніть своєму провайдеру, скажіть, що ви думаєте змінити компанію, і часто вони запропонують вам знижку або кращі умови, аби ви залишилися. Щодо їжі, тут теж є свої секрети. Найпростіший – плануйте покупки. Перед тим, як йти в супермаркет, складіть список того, що вам потрібно. Намагайтеся уникати імпульсивних покупок. Це найчастіший спосіб витратити більше, ніж планували. І обов'язково звертайте увагу на знижки. Тут, у Британії, багато магазинів проводять акції, особливо наприкінці дня, коли потрібно розпродати товари з коротким терміном придатності.
Якщо ви часто купуєте каву з собою, спробуйте замість цього взяти термос і готувати каву вдома. Це може зекономити не лише гроші, а й час, особливо якщо ви поспішаєте вранці. І ще не забувайте про такі магазини, як Lidl чи Aldi. Вони пропонують якісні продукти за нижчими цінами, ніж більші супермаркети. Про транспорт теж варто поговорити. Якщо ви користуєтеся громадським транспортом, перевірте, чи вигідно вам купити проїзний. Наприклад, Oyster Card у Лондоні може зекономити вам чимало грошей, особливо якщо ви їздите щодня. Або ж якщо маєте велосипед, чому б не використовувати його частіше? Це не лише економія, але й гарний спосіб тримати себе у формі. Ще одна важлива річ – страхування. Багато хто платить за автострахування, домашнє страхування чи навіть медичне страхування більше, ніж потрібно. Раз на рік перевіряйте, чи ваш тариф досі найкращий. Є спеціальні сайти для порівняння цін, наприклад, Compare the Market, Money Supermarket та інші. Це займає лише кілька хвилин, але може зекономити вам десятки, а то й сотні фунтів. Щодо розваг, тут теж можна знайти спосіб зекономити. Наприклад, багато музеїв у Великобританії безкоштовні, а кінотеатри часто пропонують знижки в певні дні тижня. Якщо ви любите ходити в ресторани, перевірте, чи є якісь знижки або спеціальні пропозиції. Часто ресторани мають акції, коли друга страва коштує наполовину менше або ж є фіксоване меню за зниженою ціною. Остання порада. Завжди ведіть бюджет. Можна використовувати додатки, які допомагають відслідковувати витрати, наприклад, Money Dashboard або Yolt. Коли ви бачите, на що йдуть ваші гроші, це допомагає знайти ті місця, де можна скоротити витрати. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зекономити і зробити ваше життя у Великобританії трохи легшим. Як завжди, дякую, що слухали. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися і залишити відгук. Також я є на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах. Шукайте Толян UK. І, звісно, у всіх соціальних мережах. Посилання знайдете в описі цього випуску. Бережіть себе і до наступного разу. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. Мир всім!